Не так зрозумів свої обов'язки на Львівщині 25-річний рятувальник вирішив, що повинен рятувати саме ухилянтів. Тож за 5,5 тисяч доларів гарантував військовозобов'язаним відтермінування мобілізації. Клієнтам він казав, що має неабиякий вплив на одного з працівників ТЦК, тож поклеїть жадані документи без їхньої присутності. Але не судилося надзвичайнику виконати свої обіцянки, адже СБУ спіймали його на гарячому під час отримання оплати за незаконні послуги.
Служба безпеки ліквідувала чергову схему, яка давала змогу військовозобов'язаним уникнути призову. У результаті комплексних заходів затримано 25-річного співробітника одного із пожежно-рятувальних загонів Головного управління ДСНС України у Львівській області. За 5,5 тисяч доларів США зловмисник обіцяв чоловіку призовного віку посприяти в отриманні тимчасової відстрочки від мобілізації. Також він гарантував, що має вплив на службових осіб одного із районних ТЦК та СП і допоможе військовозобов'язаному оновити дані та виготовити